Всім привіт, шановні аграрії. Ми знаходимося в холдингу ОЛФ ТОВ «Агрокрай» і зараз будемо вносити на полях склероцид, продукт компанії BTU Center від білої гнилі. Біля нас знаходиться агроном головний, і він нам сьогодні розкаже, як вони застосовують цей продукт в їхній технології.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі і вносимо препарат компанії BTU Центр Україна «Склероцид» під соняшник. З цією компанією ми працюємо вже досить давно. Раніше використовували біоінокулянт на сою на торфовій основі. Також задоволені цим препаратом. І зараз у нас також є ліпосам. Ми його вносимо під соняшник в ґрунтову схему для запобігання промивання ацетохлорів по півлітри на гектар. Також задоволені результатом, промивання великих в нас немає. Що стосується даного поля, ми тут вносимо склероцид по 2 літри на гектар під культуру соняшник. Уже ми працюємо з склероцидом другий рік. Минулого року вносили 14 тисяч гектарів. Вносили оприскувачами минулого року. В цьому році вже вносимо новітніми технологіями, агродронами. Норма робочого розчину на гектар 5 літрів, 2 літри склероциду і 3 літри води. Досить класно виходить, і виробітки гарні, і ефективність класна.
Для внесення даного препарату використовуються дрони компанії DJI Agras T30. В даний момент не стикалися ми ні з якими проблемами і навіть при внесенні <laughs> в нормі 5 забивання по форсункам і по фільтрам не було. Так що до препарата відносимося дуже позитивно. В даний час, я думаю, це неможливо користуватися.
Проти білої гнилі в минулому році дійсно побачили гарний результат. Прикоренева форма білої гнилі була відсутня на тих полях, де вносили склероцид і вносили інших компаній деструктори, то на тих полях, де були деструктори, то там наявна була біла гниль, спостерігали. І рядом сусіднє поле з склероцидом, то не відмічалося засмічення білою гниллю.
Як ми бачимо, агродрони працюють зараз. Стараємося робити так, щоб зразу у нас тут на сусідньому полі працюють культиватори. І тільки б агродрони закінчили внесення, сюди зразу заходить культиватор і заробляємо препарат для того, щоб зменшити вплив ультрафіолету на бактерії. В принципі, всім задоволені, рекомендуємо, ефективність побачили.
Чому ми застосовуємо продукт Склероцид? Тому що він дуже ефективно показує свою роботу проти білої гнилі на таких культурах, як соняшник, соя, ріпак. Це ті культури, які хворіють на склеротиніоз, на білу гниль, і тим самим ми запобігаємо. Тобто ті компанії, які провідні, вже застосовують цей продукт, мають дуже гарну ефективність по роботі по проблематиці цих хвороб. Звертайтеся до регіональних представників на гарячу лінію компанії BTU Center. Будемо раді допомогти, надати консультацію по інших продуктах компанії.